Вітаю та дякую, що дивитесь канал «Пізнавати нове цікаво». Сьогодні поговоримо про фотосинтез, рослини фототрофи і продуценти. Пригадаємо, назвіть загальну послідовність приготування тимчасового препарату, які органели входять до складу рослинної клітини, навіщо потрібні ці органели. Працюємо за планом. Способи живлення організмів: фотосинтез, фототрофи, автотрофи, гетеротрофи та виконаємо практичну роботу ріст рослин за певних умов освітленості. Будь-який живий організм має отримувати енергію, щоб здійснювати процеси життєдіяльності – рости, розвиватися, рухатись, пристосовуватися, розмножуватися. Що ви знаєте про джерела енергії? Які з них можуть використовувати живі організми? Яку енергію використовують рослини? Яку енергію використовують тварини? Енергія – це фізична величина, яка визначає здатність системи до виконання роботи. З багатьох джерел енергії, які існують на планеті Земля, живі організми можуть використовувати лише деякі її форми. В основному це енергія видимого сонячного світла та хімічна енергія органічних сполук, тобто енергія їжі. Особливості живлення рослин є їхня здатність перетворювати сонячну енергію на енергію складних органічних сполук. Світло поглинається хлорофілом у хлоропластах рослин. Пам'ятаємо, що у рослин є хлоропласти, а у хлоропластах міститься хлорофіл. Так, його енергія використовується для утворення вуглеводів із вуглекислого газу й води. Тобто енергія сонячного світла перетворюється на енергію хімічних зв'язків органічних сполук. Цей процес має назву фотосинтез. Фотосинтез – це процес утворення вуглеводів із простих неорганічних сполук, що містяться у воді, ґрунті, повітрі за допомогою сонячної енергії. А організми, які вміють синтезувати або здійснювати цей процес, називаються фототрофами. Фотосинтез є однією з основних функцій рослин. Усі фототрофи – продуценти. Вони – основа харчових ланцюгів в екосистемі. Подивимось, як це відбувається. Коренева система, яка є у рослин, всмоктує воду, яка рухається до надземних частин рослин. За допомогою сонячного світла відбувається поглинання вуглекислого газу, а також виділяється кисень та у листках утворюється глюкоза.
Для процесу фотосинтезу необхідна вода та вуглекислий газ, а утворюється кисень та глюкоза. Оскільки рослини можуть самостійно здійснювати синтез необхідних для них органічних речовин, то їх називають автотрофами. Автотрофи – це організми, які самостійно утворюють органічні речовини з неорганічних. Давньогрецьке слово «автос» перекладається як «сам» або слово «трофе», як ви вже знаєте, їжа, живлення. Автотроф – це той, хто сам живиться. Джерелом енергії для автотрофів є сонячне світло або енергія, що виділяється внаслідок певних перетворень простих неорганічних сполук. На відміну від рослин, тварини й гриби не можуть використовувати світло як джерело енергії для життєдіяльності. Вони живляться готовими поживними речовинами, які були синтезовані іншими істотами. Такий спосіб живлення вчені назвали гетеротрофним, а організми, що його використовують, гетеротрофами. Гетеротрофи – це організми, які не здатні до фотосинтезу і потребують органічних сполук як джерела енергії для забезпечення процесів життєдіяльності. Грецьке слово «гетеро» перекладається як «інший», трофи, гетеротрофи є консументами в харчових ланцюгах. Для того, щоб переконатися, що світло є важливим для проростання рослин, ми виконаємо практичну роботу. Оскільки рослини є фототрофами, то важливо з'ясувати, які умови освітленості для них оптимальні. Проаналізуйте результати такого експерименту. Експериментатори спочатку проростили 100 насінин огірків, а потім поділили їх на групи по 20 проростків. Усі групи рослин вирощували за однакових умов, окрім однієї умови. Освітлення для кожної групи було однакової інтенсивності, але різним за характеристиками. Результати показані у вигляді діаграми. Це різні види світла. Освітлення відсутнє чорним кольором, переважно жовте світло жовтим, біле світло сірим, зелене переважно зелене світло, переважно червоне червоним і переважно синє світло синім кольором. Майте на увазі, що зірочкою позначено проростки, які загинули. Установіть, яка група рослин була контрольною, тобто групою порівняння у наведеному досліді. Навіщо вчені використовують контрольні групи? Укажіть, яке світло стимулює ріст проростків порівняно з контролем. Розрахуйте, на скільки відсотків біомаса проростків огірків зросла порівняно з контролем. Зробіть висновок про те, переважання якого типу освітлення сприяє росту рослин.
Поняття, які нам потрібно запам'ятати з сьогоднішньої теми. Енергія – це фізична величина, яка визначає здатність системи до виконання роботи. Фотосинтез – це процес утворення вуглеводів із простих неорганічних сполук, що містяться у воді, ґрунті, повітрі за допомогою сонячної енергії. Фототрофи – це організми, які використовують енергію світла для забезпечення життєдіяльності. Автотрофи – це організми, які самостійно утворюють органічні речовини з неорганічних. Гетеротрофи – це організми, які не здатні до фотосинтезу і потребують органічних сполук як джерела енергії для забезпечення процесів життєдіяльності. Домашнє завдання – опрацювати тему фотосинтез, рослини, фототрофи і продуценти. Бажаю вам енергії! Почуємось!